Доброго ранку! Вітаю всіх, хто вже прокинувся і має бажання разом зі мною готувати смачну та корисну їжу. Сьогодні я поділюся з вами новим рецептом соусу заправки «Вітамінчик». Для цього мені потрібно буде взяти лляне насіння, яке вже перемелене, або ж можете взяти насіння кунжуту. Також часник, лимонний сік, вода і зелень. Я зараз висипаю в мисочку насіння своє перемелене, часник. Можна взяти один або ж два зубчики, як ви бажаєте. Зараз поріжемо зелень. Зелень потрібно різати дрібненько. Ну і тепер лишилося відправити цю зелень до нашої уже певної маси. І тепер додаємо сік лимону. Потрібно десь соку нам з половини лимону. А якщо ви любите, щоб було кисленьке, то можна і більше соку додати. Я думаю, це соусу не зашкодить. Ретельно видавлюємо. Ось так. Можна це робити таким способом, як я, вручну видавлювати лимон, або ж використовувати певні прилади для того, щоб можна було видавити сік. Кісточки ті, що повипадали, ми забираємо. А тепер додаємо воду. Я спочатку візьму десь 2 столові ложки, перемішаю. Додаючи воду або ж лимонний сік, ви можете регулювати консистенцію цього соусу. В будь-яку пору лимонний сік, часник, зелень дуже корисні і дуже потрібні нашому організму. Тому не бійтеся експериментувати, готуючи все нові, нові якісь заправки чи салати. Я впевнена, що у вас все добре це вдасться.
Що ж, друзі, на цьому у мене все. Я буду шукати нові рецепти або кулінарні якісь шедеври для того, щоб поділитися разом з вами. А зараз я подумаю, чим краще буде смакувати цей соус. А ви ж не забувайте надсилати мені свої рецепти, або ж, якщо ви знайдете щось новеньке, зокрема соус чи заправку, для того, щоб я могла поділитися з усією Україною. Ну що ж, експериментуйте, насолоджуйтеся цим життям. Бажаю вам хорошого дня. До зустрічі!